Володимир Зеленський назвав імовірну дату закінчення війни та оприлюднив умови для переговорів з Р Ф. Невже канцлер Німеччини відкрив скриньку Пандори та грає на руку Путіну? У Варшаві скликають зустріч світових посадовців щодо російсько-української війни. Ви на каналі «Фабрика новин». Про все вам зараз розкажу я, Ангеліна Швець. Підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю українському радіо, в якому заявив таке. Ми повинні зробити все, щоб наступного року війна закінчилася дипломатичними шляхами. Кінець цитати. Та для того, щоб все так і склалося наступного року, мають бути переговори з Р Ф та посередництво С Ш А. Глава держави назвав головні умови, за якими все відбудеться. Наведу пряму мову. За умов, що Україна буде не наодинці з Р Ф, що Україна буде сильною. Зараз перемовини були б програшними. У цьому питанні важлива позиція Трампа. При цьому риторика «сідай і слухай» з Україною не працює, заявив Зеленський. Водночас український президент упевнений, що Путін зараз не прагне миру. Він прагне знищити Україну, а почати переговори хоче лише для того, щоб зруйнувати свою політичну ізоляцію. Будь-який процес закінчення війни має бути справедливим. Просто перемовини заради перемовин, коли там сидить Путін, який не хоче закінчення війни, ні до чого не призведуть, сказав президент Володимир Зеленський. Видання The Washington Post опублікувало статтю, у якій йдеться, що Росія не почне переговори, поки не поверне території в Курській області. У матеріалі пишуть, що Путін не хоче, щоб Курщина була розмінною монетою, але водночас і не бажає відмовлятися від українських територій. Новий наступ росіян у цьому регіоні був хаотичним, але безжальним і почався після обрання Дональда Трампа президентом С Ш А. Журналісти додають, що час наступу, мабуть, свідчить про зростаюче розуміння Кремля, яку роль Курська область може зіграти в переговорах. Тобто Росії хоче, щоб предметом обговорень була тільки українська територія. Тим часом Шольц уперше за понад два роки поговорив з Путіним. Про це Блумберг із посиланням на джерела в уряді Німеччини пише таке. За підсумками розмови Олаф Шольц засудив війну Росії проти України та закликав Путіна вивести війська. Канцлер також обговорив готовність Р Ф до переговорів з Україною з метою справедливого та тривалого миру та наголосив на непохитній рішучості Німеччини підтримувати Україну в її боротьбі. Цитую, «стільки, стільки буде потрібно». У Берліні також наголосили, що Шольц заздалегідь поговорив з президентом України Володимиром Зеленським. А от російські ЗМІ РІА Новості із посиланням на Кремль пише, що Путін заявив Шольцу, що можливі домовленості щодо України мають виходити з нових територіальних реалій та усунути першопричини конфлікту. Дзвінок німецького канцлера до диктатора Путіна – це ніщо інше, як відкриття скриньки Пандори, вважає український президент. Тепер можуть бути інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів, додав Володимир Зеленський. Прошу, послухайте більше.
Канцлер Шольц казав мені, що збирається подзвонити Путіну.
Дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію, ізоляцію Росії, і вести перемовини як звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватися, так як він десятиліттями робив. Це давало можливість Росії нічого не змінювати в своїй політиці, нічого не робити по суті. І якраз це і призвело до цієї війни. Розуміємо всі ці виклики зараз, знаємо, як діяти. І хочемо попередити: Мінська три не буде.
Екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон побачив ознаки відтворення нормандського формату у дзвінку Шольца до Путіна. Ось що він написав у соцмережі Ікс. Ми ризикуємо повернутися до жахливого франко-німецького нормандського формату, який розглядав Росію та Україну як рівноправних співрозмовників у внутрішній сварці. Я вважаю це ганебною зрадою реальності і пропоную замість переговорів із Росією масштабно та швидко зміцнити позиції України. Борис Джонсон також репостнув заяву Зеленського, яку ви чули раніше, і прокоментував так. Боюся, Володимир Зеленський абсолютно правий. Вже зараз з'явилася інформація, що Ем Зе Ес Польщі анонсувало, зацитую, найважливіші переговори щодо російсько-української війни у форматі Веймарського трикутника плюс. Йдеться, що на зустрічі, яка відбудеться у Варшаві наступного тижня, будуть лідери Ем Зе Ес Франції та Німеччини, інші лідери Євросоюзу та голова Ем Зе Ес України. Що ж, в Олафа Шольца оптимістичне бачення. Він також спілкувався із новообраним президентом США Трампом і сказав, що обговорив із ним ситуацію в Україні. За його словами, позиція Трампа з цього питання є складнішою і продуманішою, ніж її часто уявляють. На запитання журналістів про можливі спроби Дональда укласти мирну угоду з Ер Еф без участі України, Шольц зазначив, що під час розмови не було жодних натяків на таку можливість. Канцлер запевнив, що Німеччина не підтримує мир під диктатором. Володимир Зеленський заявив, що за президентства Дональда Трампа війна точно буде завершена. Зміна політики США говорить про те, що війну буде закінчено. Я не знаю як. Наше завдання – не дати можливості схилити нас до поступок, заявив український президент. А як вважаєте ви, любі глядачі? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш канал «Фабрика новин» і не шкодуйте своїх вподобайок для цього відео. Адже так YouTube покаже його більшій кількості користувачів. Безпілотник вибухнув на околиці міста Людинового Калузької області Ер Еф, пишуть росЗМІ. Зазначу, що у цьому місті розташована нафтобаза «Калуга-Нафтопродукт», яка щонайменше двічі зазнавала дронових атак навесні цього року, двадцять восьмого квітня та дванадцятого травня. Та от їхній губернатор Шапша заявив, що пошкоджено склопакети у кількох житлових будинках та посічено уламками автомобілі. Жертв та серйозних пошкоджень інфраструктури немає.
Завітала бавовна і на Курщину. Там, за даними Міноборони Росії, за ніч збили двадцять Б П Л А. Ось такі звуки будили місцевих. Брянщина. Тут теж впродовж ночі РосППО боролася з безпілотниками. От пишуть, знешкодили аж дванадцять дронів над регіоном. За традицією чиновників звітують, пошкоджень та постраждалих немає. Згодом додали, збили не дванадцять, а чотирнадцять Б П Л А. На місцях, де попадали уламки, працюють правоохоронці та екстрені служби. Чого б це? Ніяких же пошкоджень немає. Білгородська область Росії, як же без неї? Тут місцеві пабліки пишуть про відпрацювання системи П П О по ворожих безпілотниках. Ціль знищена. Оборонне відомство додає, знешкодили один дрон. За даними пропутінських телеграм-каналів, кількість прильотів за останні два тижні на Білгородщині значно зменшилася. Ось така статистика, зацитую. Минулого разу боєприпасів, що опинилися на території області, було тисяча двісті один, зараз дев'ятсот дев'яносто. Як і раніше, найбільше страждають Шебекінський округ, Білгород та Білгородський район, пишуть пропагандисти. Міноборони країни-агресорки звітує, що за ніч знищено тридцять чотири Б П Л А. З них двадцять збили над Курською областю, одинадцять над Брянською, а також по одному над Білгородською, Калузькою областями та анексованим Кримом. На цьому відео зафіксована пожежа у підмосковному центрі допомоги жертвам домашнього насильства. Зайнявся житловий будинок, в якому перебувало двадцять шість людей, з яких вісімнадцять – це діти. За попередньою інформацією, вогонь зайнявся у спальні на другому поверсі. Розповсюдився на площу понад трьохсот квадратних метрів. За даними РосЗМІ, кількість постраждалих під час пожежі – шість осіб. Це мами з дітьми. Цей центр допомоги жертвам домашнього насильства належить російській правозахисниці та називається «Будинок-притулок». За фактом пожежі порушено кримінальну справу за статтею «Знищення та пошкодження майна з необережності». А на цих фото ліс у Острогозькому районі Воронезької області. Ось так після атаки Б П Л А на військовий склад він усіяний уламками снарядів. Голова району Сергій Хорошилов заявив таке: будь-які спроби здати такий метал будуть присікатися правоохоронцями. А тим часом у лісі над розмінуванням працюють сапери. У Кемерівській області після підземного поштовху стався обвал у шахті. Під завалами опинилися люди. РосЗМІ заявляють, що у Кузбасі після геодинамічного поштовху п'ять і чотири бала стався обвал гірської маси з покрівлі гірничної виробки. Під завалами шахти Таштагольська можуть бути працівники. На місце приїхали РосМНС, працівники Слідчого комітету Росії та прокуратури. Відкрили кримінальну справу за статтею порушення вимог промислової безпеки небезпечних виробничих об'єктів. Зазначається, що сто вісімдесят три шахтарі самостійно вибралися, ще двоє опинилися під завалами. Одного з них вдалося підняти на поверхню. Над визволенням іншого працюють екстрені служби. Запрошую вас у коментарі. Тут ви зможете висловити свою думку стосовно усього побаченого. Також не шкодуйте і тисніть на лайк. Ви на Фабриці новин.